Казка Великодня пригода. Засвітило сонечко ранком у віконечко. Поклала мама в кошик паску, писанки, ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе і від батька, і від мене занесеш бабусі свячене. І пішла Параска. В кошику ковбаска, писанки і паска. А дорогою дивуються горобчики. Цвірінь, що в Параски вишита запаска. Іде Параска, вийшла на горбок, а до неї Бровко, песик, скік да скок. Куди йдеш та що несеш? Несу я паску, писаночки, ковбаску від батька і мами, і від мене. Несу бабусі свячене. А не буде там нічого і для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Писанки матуся написали, оленями, півниками, сонцями прикрашали. Не на те трудилися мої ненька, щоб з'їв Бровко писанки смачненько. Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Може, там знайдеться щось для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску не малі це речі. Мама цілу ніч місила, ще й пекли у печі. Ой, багато мали з неї праці. Чи ж годиться пасочка собаці? Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Я голоден, чи нема нічого в кошику для мене? Лиш ковбаска, вся товстенька з салом. Мама її довго начиняла, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий. Та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, в кошик. Чи ж не порожній він? Бровко благає, хвостиком махає. Не порожній. Ще остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане Бровкові в пригоді? Дала Параска Бровкові ласощів тих, а Бровко лиш понюхав та апчих.
В носі закрутило, в очах потемніло. Пчихнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик, паску, писанки, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки й ковбаски, а за ними кошики Параска, а за ними, гавкаючи, Бровко, пес. Котилися, котилися ранок весь, аж мусили стати, бо докотилися до бабусиної хати. Стала тоді Параска, позбирала в кошик паску, писанки, ковбаску та промовила. Бабусенька, від мами і від тата, і від мене принесла я ласощі вам на свячене. І сказала, яка пригода приключилася, як усі вони з горбочка покотилися. А бабуся ну Параску цілувати. Посадила її на покутті в хаті, а Бровкові біля порога дали велику кість. А він зубами хап і їсть, і досі їсть. Кінець казки.